Отже, день третій. Так, і вчора я зовсім забув показати витрати за день другий. Виправляюся. Ну і нарешті, хоч і в хостелі, але ми могли собі дозволити виспатись, тому що заселення у Відні, а це наша наступна точка, було аж з 3-ї години дня, а їхати насправді не так далеко. Насолодилися ранковою красою з нашого вікна і пішов дивитися, як там мої колеса. На щастя, вони були на місці, лише треба було трішки підкачати. Хоча побоювання, що зранку їх не буде, трішечки було через гіперболізоване ставлення у соцмережах поляків до українців. Подивившися на Google карти, ми дізналися, що поляки не снідають у закладах, все було зачинено. Тому оцей чудовий і дуже смачний сніданок ми їли на заправці. А ще я недооцінив погану погоду, тому тут же на заправці довелося розкошелитися на каністерку польського омивача скла. Насправді, поки ми подорожували, то погана погода не раз створювала нам декілька серйозних проблем на шляху. Ну і давайте тут трішечки проговоримо ще про платні дороги. У Польщі платні дороги коштують 170 гривень за один відрізок, ми платили двічі. Процедура насправді дуже проста. Ти їдеш по дорозі, вона перекрита шлагбаумами, і в віконечку сидить тьотінька. Даєш їй гроші і їдеш собі далі. У Чехії, через яку ми їхали транзитом, система трішки складніша. Там стоять автоматичні камери, які фіксують номер автомобіля, і потрібно, щоб автомобіль був внесений в базу як такий, що заплатив за дорогу. Онлайн купити таку віньєточку було за 800 гривень на наших сайтах. Там на місці на заправці, щойно ви в'їхали у Чехію, лише 400 гривень.
Ну і Найдорожче
Найдорожче на той день нам обійшлися дороги у Австрії. Там віньєтку довелося купляти на 10 днів, вона коштувала 20 євро у придорожному кіоску. Ну і загалом Австрія – це країна вітряків, їх тут просто тисячі без перебільшення. Он вони страшно і гротескно стоять у тумані. Ну от нарешті ми доїхали, і в квартирі нас чекав чудовий подарунок від власників – австрійський штолен. Ну і по традиції ось вам коротесенький рум-тур на швидкості X2. У нас тут дві спальні, ванна кімната та їдальня-кухня. Насправді помешкання нам надзвичайно сподобалося. Тільки подивіться самі. Воно було тепле, затишне, з усією можливою технікою, а також з класним утепленим гаражом. Трішки відпочили і вперед. Найдешевшим варіантом було переміщуватись на метро, так як парковки надзвичайно дорогі. Але й метро, скажу вам чесно, також не безкоштовне. Першою нашою зупинкою був Штефан-Плац. Дуже гарне місце, тут була ярмарка, а також велика красива церква, де грала органна музика.
Загалом дорога сюди обійшлася нам у 10 євро, що на наші гроші приблизно обходиться в 500 гривень, і це тільки в один бік. І це був справді неприємний сюрприз, а саме ціни у Австрії. Ціни там такі, що просто космос. Куди не глянь, все стоїть шалених грошей, і це не тільки завдяки святам, а й загалом.
Та це не завадило нам до самої пізньої ночі бродити красивими вуличками, милуватися архітектурою Відня та класним убранством до свята. Ну і ось наші гігантські затрати, тільки не падайте в обморок.